Треба всім гуртом воювати. Добровільна демобілізація після вісімнадцяти місяців служби.
Так, але
На одних плечах війну не виграти. На одних плечах війну не виграти. Для чого вони в таку сиру погоду потягли дітей сюди? Щоби показати, що проблема існує. Крові, як ми всі, так довго перебувати в таких важких сирих. Військові не раби. Добровільна демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Військові не раби. Військові не раби. Поки ви зволікаєте, вони виснажуються. Поки ви зволікаєте, вони виснажуються.
ми вимагаємо для наших чоловіків, які добровільно або були мобілізовані, втрапили в Збройні Сили України, і вони мають мати право на ту ж саму добровільну демобілізацію для того, щоб відновитися, повернутися до своїх сімей, до дітей. Вони е, зробили вже дуже багато.
Мобілізований шахтар, мій чоловік шостого березня дві тисячі двадцять другого року в восьмій ранку з в своїй зимовій куртці з речима на три дні поїхав в військкомат. Звідти вони зразу поїхали на Донбас.